Генпрокуратура уже надіслала до Москви вимогу видати Януковича і передала до міжнародного трибуналу у Гаазі докази злочинів Росії проти людяності на Донбасі. Про це заявив генпрокурор Віталій Ярема сьогодні у парламенті. Депутати продовжують збирати підписи, щоб ініціювати його відставку. І генеральний прокурор почув чимало критики на свою адресу, найбільше за безініціативність. Марія Васильєва бачила виступ генпрокурора і готова розповісти подробиці наживо. Тож, Марія, що саме закидають панові Яремі?
Уже другий після Революції Гідності генпрокурор Віталій Ярема так і не став грозою для корупціонерів та поплічників Януковича. Деякі депутати називають його символом розчарування. Інші кажуть, що не можна вимагати від генпрокурора відповідати за всю неефективну та корумповану систему українського правосуддя. Лише у справах Майдану розпочато 1000 кримінальних проваджень, в яких кілька тисяч людей проходять як потерпілі, звітує Ярема. Щоправда, вже у суді лише 8. Розслідування гальмує через кількість та масштабність злочинів, знищені докази та ту обставину, що учасниками злочинної організації на чолі з Януковичем була майже вся владна вертикаль в Україні, а її щупальця тягнулись із Росії теж.
Вперше в історії ми зіткнулися з безпрецедентною кількістю злочинів, вчинених посадовцями, у тому числі найвищого рангу, що стало справжнім викликом для всієї правоохоронної системи. Службою безпеки України проводиться розслідування так званого російського сліду у подіях розстрілу на Майдані. Досліджується можлива участь представників російських спецслужб у протидіях акціям протесту.
Створення злочинної організації – ще одна зі справ проти Януковича. Крім того, його звинувачують в узурпації влади через конституційний переворот та розкраданні державних ресурсів. Судитимуть його, певно, заочно. За словами Яреми, Генпрокуратура вже звернулась до Росії з проханням про екстрадицію втікача. Але ніхто не вірить, що Путін видасть свого протеже. Так само, як і поплічників Януковича Азарова, Пшонку, Якименка тощо. Проте деякі з них не лише не втекли, а й сидять у цей момент у залі поруч з Яремою. Чому ж ними не цікавиться Генпрокуратура, допитувались депутати.
Ви шукаєте членів організованої злочинної групи Януковича. Чому в цьому залі поруч сидять Бойко, Льовочкін, Клюєв? Чому Єфремов між поїздками в Париж спокійно гуляє по Києву?
Що стосується тих людей, прізвища яких ви назвали, чому вони сьогодні не відбувають покарання чи не притягуються до відповідальності, як тільки будуть оперативними службами, правоохоронними органами надані прокуратурі матеріали про причетність їх до вчинення конкретних злочинів, вони будуть негайно розслідувані і передані до суду.
Відповіді Віталія Яреми здавались доволі обґрунтованими, але мало кого переконали. Ініціатори його відставки своїх намірів не змінили. Для того, щоб поставити питання про вотум довіри до генерального прокурора, у парламенті лишилось зібрати 8 депутатських підписів. Соломія?
Дякую, Марія, за подробиці. Марія Васильєва сьогодні у Верховній Раді слухала виступ генпрокурора України Віталія Яреми.